Е, я вже зовсім не ведучий в цій, цей момент, тому трошки віршів. От. От єдине моя біда, що я не пам'ятаю віршів на пам'ять, тому вибачайте, буду шукати. От, так, ну, проблеми, проблеми. Е, ладно. Поки. Е, той, що завжди читаю останнім. Вислизають хвилини із верші колоній моїх. Це великий ісход крізь дробівню зневірених вірусів. Є стратег, що поліг. Мій навічно реліктовий гріх є велике прощення. І я його впевнено випросив. Я марою не міг, і чугайстром у неквіть не йшов, непоміченим рай, бо стовпи верстові перелічені. Без моєї душі всесвіт цей нефоремний, ніщо. А в команді зі мною він вартий принаймні звеличення. Тож хай тануть томи на полицях, неначе туман. Преображення легше пацити у полі, як в попелі. Вічну істину вигризуть миші на тих же покійних томах. І від спраги загнеться останній москаль в Севастополі. Зовсім, зовсім новий текст. Е, соло для дримби, він читався всього кілька разів. Присвята моєму другові Борису Гуменюку. Нас нема на зорі, де зима на порі, де говерлу розводять на сум дримбарі, щоб з небес проросли фотокартки старі з хроном три на чотири. І хлопчисько із Томиком Екзюпері відлітає у вирій, де царює горох, не постане горіх, і смоктатиме гріх похребетних своїх. Ну хіба ще вогонь ампутує від ніг розгодовані гирі, бо свербить навіжено заплітка доріг в незамиренім мирі. Так душа поривається чхати на куль і шукає шпарини між крапель і куль, і не гвер приростає до пальців, а пульт, бог тісної квартири, де кохання фінал, не оргазм, а інсульт, плюс ерозія шкіри. І тому я нап'юсь, я мовчати боюсь, відгаптована доля, мов мамин обрус, і тремтять у парфумах Марусь і Ганусь, чужинецькі сортири, та тусуються краєм Бандера і Стус, кличуть Русь до сокири. Дякую.